І так, давайте ще раз. Пам'ятаємо, що у нас є екселівські файли із призначеними індексами для кожного студента. Тобто, от ви берете індекс, який був вилучений у нас із Yahoo Finance, і по цьому індексу ви якраз таки робите аналіз. У вас, відповідно, ну, воно розділено по групам. Єдине, що у маркетингу та обліку оподаткування у них індекси з однієї групи товарних ринків. У всіх інших вони різняться. Тобто ФБС там фондовий ринок, економісти криптовалюти, підприємства торгівля, валютні пари, ну і МЕФ, індекси розвинених економік. Там у нас тільки Ангеліна виходить, і вона, наскільки я пам'ятаю, аналізує просто індекс фондового ринку Швейцарії, якщо мені пам'ять не зраджує. Значить, ми в даному випадку, ну, дивіться, у вас є опція, якби використати, наприклад, Анаконду. Так, тобто, от ви там встановили Анаконду, ви заходите до середовища Jupyter Notebook, і, використовуючи Jupyter Notebook, ви, в принципі, можете виконати також всі лабораторні. Я минулого разу показував, що ви можете робити це в хмарному середовищі, тобто, щоб зайвий раз, ну, не навантажувати ресурси свого комп'ютера, щоб, ну, якщо там виникнуть проблеми зі встановленням, не витрачати от якраз такий час на вирішення ось цих проблем, я запропонував, щоб ви просто взяли і Google Colab і скористалися ось таким хмарним середовищем для роботи із ось цими юпітеровськими блокнотами. От у нас є ось таке перше посилання, ми на нього натискаємо. І от у нас з'являється ось таке віконце, де нам треба відкрити блокнот. У нас є приклади нещодавні, можна брати блокноти з Google Диску, можна GitHub, а можна завантажити зі свого комп'ютера. Так і зробимо. Вибираємо файл. Так. Вибираємо файл, переходимо до того місця, де у нас лабораторні, і вибираємо, наприклад, тут лабораторну роботу номер 1.
От вона в нас завантажується. Лабораторна робота номер 1, аналіз флуктуацій часового ряду. Якщо хочемо, можемо почитати теорію, для того, щоб краще розуміти, з чим ми тут працюємо. Ну і переходимо до встановлення необхідних нам модулів. Так, тут у нас. Ну і просто беремо, запускаємо комірки. Тобто я запустив ось цю комірку через комбінацію клавіш Shift та Enter. Ви можете просто натиснути на Play. І ось тут ми беремо та чекаємо, доки у нас встановиться Yahoo Finance. Ну, доки у нас підключиться середовище Python 3, відповідно, запуститься ось ця комірка. Ось йде її виконання. Далі імпортуємо Yahoo Finance. І тепер встановлюємо ось ці бібліотеки. Тепер імпортуємо всі необхідні бібліотеки для візуалізації даних, для зчитування масивів даних, ну і там, для стилізації рисунків, ну і такого іншого. Запускаємо, запускаємо. От у нас є символ. Тобто ось там, де у нас символ, там ви берете і вводите свій індекс. Я в такому випадку. Так. Ну, анаконду можна закрити, в принципі. Так. Значить, знову ж таки, от у нас є списки. Можемо замінити ось цей біткоін. Давайте візьмемо будь-який індекс, наприклад, підприємництво, торгівля. І давайте візьмемо євро-юань у когот Юлії.
Так. Ну, тут написано: виведемо значення біткоїна. Ви можете ось це змінити. Ну, бажано ось це змінити, щоб якби це виглядало так, ніби ви все ж таки прочитали ось цю лабораторну трошечки і якби, ну, скажімо так, не просто взяли там, підставили індекс, позапускали всі комірки і отримали рисунки, а якось ну, більш відповідально до цього поставилися. Отримали значення євро юаня. Продовжуємо запускати комірки. Тобто, знову ж таки, я можу запускати їх, натискаючи на ось цю клавішу Play, або я можу затиснути комбінацію клавіш Shift плюс Enter. Або можна там навіть Ctrl та Enter. І так, отримали ось тут результат. Продовжуємо запускати комірки. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, от у нас йде прогрес-бар. Ну і, в принципі, очікуємо, доки завершиться ось цей прогрес-бар, і ми отримаємо вже якийсь кінцевий результат, який ми, в принципі, можемо проаналізувати, можемо зробити опис отриманого результату, ну і, можливо, навіть зробити, ну, переписати висновки. Все, ми все отримали.
Ну, тобто, це
Вибачте.
Так.
мож- можна це все зробити, тобто не в Анаконді? Ну, тобто можна це все в Google цьому.
Ну так, звичайно, ну, навіть бажано, тому що, як я і сказав, у вас із колабом на комп'ютері можуть виникнути проблеми, ну, навіть під час встановлення.
Мгм.
Дивіться, от я ось це все запустив.
Добре.
Ну, і минулого разу я показував, що от ви можете взяти ось цей файлик, ви можете його зберегти, а потім ви можете його скачати до вашої робочої папки. От лабораторні, там списки. Ну і ось тут у нас lab 1, ми можемо її замінити. І все. От у вас там вже буде готова перша лабораторна робота.
Так, давайте я тоді зараз зупиню ось цей запис і перейду до наступного запису. Ну, перейду до наступної лабораторної роботи і якби зроблю ось такий окремий запис по кожній з лабораторних. Давайте. Ось це зупиняю.